Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Дороги, які ми обираємо, в деякій мірі малюють нашу лінію життя. Головне – зустріти на цьому шляху людей, які не зашкодять, а навпаки підтримують у будь-якій ситуації. Потрібно вирулити на той правильний поворот, який змінить наше життя. Сьогодні в програмі дуже цікава, вродлива молода пані, яка є успішною, яка є відвертою, яка є цілеспрямованою. Це бактеріолог клініко-діагностичної лабораторії, а також психолог Наталія Данилюк. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви сьогодні зі мною, з нашими телеглядачами. Ви знаєте, ви така молода, юна пані, але, на жаль, життя випробовує усіх, не дивлячись на вік, на молодість. Який був найцікавіший або, можливо, найскладніший урок в житті?
Дякую за запрошення. Стосовно уроків життя, це щоденні уроки. І кожного дня, як би не складалося життєві обставини, ми робимо якісь висновки, якісь беремо позитив, негатив і крокуємо далі. Найважчим, напевне, було і найскладнішим це знайти себе, зрозуміти свою цінність і зрозуміти свої бажання, знати, чого хочу саме я.
Так, дійсно, приходиться багато років потратити на те, щоб знайти справу свого життя. Вам вдалося це в досить молодому віці. А хто ті люди, хто вас підтримав, зрозумів, на кого ви можете покластися в будь-який момент?
Це батьки. Батьки, які виховали, які заклали основний фундамент. Мені пощастило, я вважаю, що в мене було щасливе дитинство. Батьки заклали найважливіше, що можуть дати. І це такі цінності, які неможливо купити за гроші, це виховання. Стосовно професії, я безумовно завдячую своїм батькам, як мамі, так і татові. Мама Ще коли я була маленькою, відчула, ким я хочу бути. І так по життєвій дорозі вона мені розказувала цю історію, яку ми покажемо у відео. У мене є частинка розмови з мамою, де вона розказує сама про історію моєї професії.
А батько?
З батьком у мене була така цікава історія, коли я закінчувала 9 клас. Тато підійшов просто так на подвір'ї, я виросла в селі, ми сперлись на паркан і просто запитав, що ми робимо далі? Ми йдемо в 10 клас, чи ти хочеш, можливо, піти в медичне училище на той час це було, зараз це медичний коледж. Ми так постояли, подумали, я кажу, ну, піду в медичне училище. І з цього моменту я почала готуватися до вступної кампанії, вступила в медичне училище.
Ну, я думаю, Ніколи.
Про що ніколи не пожаліла. Жодного разу, тому що коли ти ще в 9 класі, ти ще не дуже так свідомо розумієш, чого ти хочеш в житті. А вже враховуючи теперішній свій вік, я розумію, що це був правильний вибір. І мені комфортно в цій професії.
Я думаю, що буде досить таки доречним зараз показати сюжет розмови мами з донькою.
Мама, а що б ти хотіла, щоб я передала своїм майбутнім дітям з того, що ти вклала в мене?
Науку, ну, щоб ти змогла вивчити свої діти.
Освіту?
Освіту, того, що це дуже важливо. Ну, я зрозуміла і хотіла, щоб ти стала лаборантом, лікарем, коли лежали ми в больниці, я бачила дівчат, які приходять на 8 на роботу, там до 11 аналізи взяли, і вже вони вільні, і в 3 часа вони йшли додому. І я побачила тоді білий халат і подумала, що ти будеш цю роботу робити.
Це просто чудова розмова мами і донечки. Але я знаю, що є ще одна людина, яка також впливала на ваше майбутнє.
Мені в житті пощастило з тіткою. Це моя хрещена мама, сестра мого батька. В нас з нею багато схожостей, але й багато відмінностей. Вона на сьогоднішній час, вона 52 роки пропрацювала у медицині. Вона медсестра з багаторічним досвідом. І, безумовно, це відклало значну частину того, що я пішла теж в медичну сферу.
Я бачила, як вона горить роботою, як вона любить, як вона переживає за кожного пацієнта. Для неї було неважливо свята, якісь родинні зібрання. Якщо вона була потрібна на роботі, вона була повністю, цілком на роботі. І свого роду вона привила мені любов саме до медицини, за що я їй дуже вдячна, я її сильно люблю.
Я знаю, що і ваш брат Олександр також в медицині. Це рішення ваших батьків, чи це, власне, він сам обрав таку професію?
З братом в мене тісний зв'язок. Так склалося в житті, що в сім'ї мого батька була така традиція, і воно передалося нам. Тата з сестрою різниця 4 роки, і в нас з братом різниця 4 роки. І з дитинства нас виховували, як би не склалася доля, які би ми не стали успішні, хтось багатий, хтось бідніший, хтось успішніший, хтось менш успішніший. Як би не склалися наші сімейні стосунки, ми маємо завжди бути один для одного підтримкою, опорою і надійним плечем. В дорослому віці це дуже допомагає, тому що це така невидима ниточка, яка зв'язує. В житті все добре, але ти знаєш, що в тебе є людина, яка завжди тебе підтримує. І це додає такої сили внутрішньої, тому що ти знаєш, що ти не один і тобі допоможуть, якщо буде потреба. З братом інша історія. Він, на відміну від мене, там, коли я ще сумнівалася, ким я хочу стати, то він вже в 7 класі сказав, що він хоче стати стоматологом. І так з 7 класу він йшов до цієї цілі, закінчив школу, вступив в університет. Зараз він в Києві проживає, працює стоматологом-хірургом, так як і мріяв.
Наталочка, знаючи вас уже давно, ви ніколи не зупиняєтесь на досягнутому. Окрім того, що ви отримали знання в нашому медичному коледжі, ви також продовжили навчання, так?
Так. Після закінчення медичного коледжу я вступила в Тернопільський медичний університет на спеціальність лабораторна діагностика, так як я в медичному училищі теж навчалася на лабораторній діагностиці, і паралельно ще навчалася на заочному відділенні в педагогічному університеті на біолога.
Коли, власне, ви прийшли на перше своє робоче місце після навчання, от ті перші емоції, от ті перші враження, які у вас були, вас відверто не було розчарувань чи навпаки було захоплення?
Було по-різному. Було по-різному. Спочатку було страшно, тому що це невідомість, і коли ти приходиш в невідомість, тобі страшно. А потім з часом було комфортно. Перша моя робота це було в Тернопільській обласній лікарні. Я працювала лаборантом, паралельно, коли навчалася на нічних чергуваннях в ургентній лабораторії. Спочатку було досить непросто, тому що це нічні чергування, і це важко, тому що вони відкладають свій слід на здоров'я. Але потім звиклося і все. І було легко. З часом, коли досконало знала свою роботу, то взагалі я дуже люблю цей період свого життя, тому що я була постійно зайнята. У мене не було там такого, що я відпочиваю і не знаю, чим зайнятися. Я була постійно зайнята. У мене було паралельно навчання, коли накладалася ще сесія в заочному університеті, плюс ще сесія і нічні чергування в лікарні. Це досить такий непростий, але цікавий етап життя.
Ну, труднощі загартовують будь-кого. Але ж ви тоді заробили власні свої перші кошти. Даваймо згадаємо, на що ви їх витратили.
Мене дуже цікава цифра в моїй першій заробітній платі. Це було 888 гривень.
О.
І я мамі купила прикраси з бурштину. Вона дуже любить бурштин. І я за всю зарплату повністю купила мамі прикраси. Це був набір, сережки, кулончики і каблучка.
Наталя, ви настільки різна людина і відноситесь до будь-якої своєї професії з максимальною віддачею. А відверто, коли було прийнято рішення займатися психологією, це сьогодні дуже на часі. І я знаю, що ви відкриваєте психологічний центр.
Психологія цікава мені була завжди. Це помітила також моя мама ще в підлітковому віці. Я свідомо вирішила піти в навчання на психолога, тому що зрозуміла, що можу допомогти людям.
Центр психологічної допомоги. Радо хочу повідомити про те, що він вже приймає своїх відвідувачів. Урочисте відкриття буде незабаром. Про дату я обов'язково пізніше повідомлю. Запрошую всіх небайдужих. Це буде місце, де будь-хто зможе звернутися і не залишиться без допомоги психологічної. Як діти, так і дорослі. Це такий новий етап в житті. Центр надання психологічної допомоги – це місце, де кожен знайде підтримку, розуміння та кваліфіковану допомогу у складних життєвих ситуаціях. У нашому центрі працюватимуть досвідчені психологи, логопед, готові допомогти вам впоратися з емоційними труднощами, стресом, тривогами, депресією та іншими психологічними викликами. Ми пропонуватимемо індивідуальні консультації, групові заняття та програми підтримки для різних вікових груп.
Наталя, я знаю, що ви ретельно підбирали і колектив, і повністю поринули у цій новій сфері діяльності. А от так от просто для глядачів, що найбільше руйнує нашу психіку?
Нестабільність сприйняття життєвих ситуацій, а враховуючи сучасний світ, в якому ми живемо, психологічно важко. І потрібно знайти гармонію в собі, навчитись заспокоювати себе самостійно. Ну, звичайно, якщо не виходить справитись самому, то звертатись до психолога, психолог завжди знайде слова, які допоможуть.
Я знаю, що у всьому світі такий діагноз, як депресія, то навіть дають інвалідність. У нас є такий вислів, який мене дратує: візьми себе в руки. Як без фахівця себе можливо відновити?
Депресія – це вже не психологія, депресія – це вже медичний діагноз. Психологи не працюють з таким діагнозом, як депресія. Це потрібно вже звертатися до фахівців, психотерапевтів. Взяти себе в руки стосовно цього вислову, треба зрозуміти просто свою себе самого, свою цінність, свою особливість.
Наповнити себе позитивом. Навіть в складних ситуаціях усе одно треба знайти щось хороше.
Ну, мені з цим пощастило, моя професія пов'язана з тим, що я бачу людей, які реалізовані, які дуже люблять власну справу. І мені це дає поштовх для нових-нових рішень. Це моя психологія. А як можливо от себе відновити завдяки от тому, що людина прийде в ваш центр?
Відновити себе потрібно спочатку почати з того, що є багато речей в нашому житті, які безкоштовні. Це проста прогулянка в парку, де чуємо спів пташок, де вітер колише листочки дерев, де світить сонце, де йде дощ. Коли ми гуляємо, нам в лице дує вітер. Це такі прості речі, які у повсякденному побуті ми забуваємо про це і не зважаємо на них.
Угу.
Але якщо сконцентрувати свою увагу, то навколо багато всього такого, що нас заспокоює і є в вільному доступі. Звичайно, коли людина звертається у центр психологічної допомоги, там працюють кваліфіковані психологи, які обов'язково підберуть техніку, яка допоможе кожному індивідуально.
Наталочка, ну у мене завжди захоплення від людей, які не бояться ризикнути, а вирулити у своє місце, знайти себе правильно. Але для того, щоб це відбулося, ми маємо мати підтримку. Хто нас надихає, хто нас розуміє, хто нас критикує, але водночас і хвалить. Вам із цим пощастило?
В житті мені пощастило з чоловіком. Це моя підтримка, розуміюча людина, який така невидимка, який завжди є. Я дякую йому за розуміння, за те, що він завжди вислухає і скаже свою думку. За його чесність. Він дуже справедливий і чесний. І не завжди це допомагає йому в житті, але так є. Напевне, якби не чоловік, то я б не стала тою, ким я є зараз, тому що ми з ним вже значну частину життя. І Бувають такі ситуації, що не завжди підтримка дає поштовх для того, щоб рухатись вперед. Деколи критика дає більший поштовх піти вперед. А критика від людини, яка ти знаєш, що точно хоче тобі добра і як краще для тебе, це в квадраті цінно. Чоловік – це моя підтримка.
А які стосунки із мамою чоловіка?
Мама Валя і чоловіка батько Олександр. Вона мене дуже гарно прийняла в сім'ю, коли я тільки прийшла. Вона в нас взагалі така мама-мама. У неї троє дітей, і вона всіх однаково цінує, всіх однаково любить, підтримує. Я вдячна їй за те, що вона виховала мені так гарно чоловіка, свого сина. Я вдячна їй за те, що вона його вчасно відпустила, і він створив свою сім'ю, яка цінує і поважає її, як маму, так і батька. Одна з найрідніших та найближчих людей в моєму житті – це моя бабуся Світлана. Вона не тільки в моєму житті найрідніша, а така берегиня нашого роду. Дякую їй, що вона в нас є. Я сильно її люблю, ціную і поважаю.
Наталка, ось ви поринулися повністю в роботу, водночас і в сім'ю. І батьків шануєте, і свекра з свекрухою любите, і тітці своїй завдячуєте. Ну, тобто вашої енергії вистачає всім. А насправді ви довірлива людина, от відносно чужих людей, тих, які будуть звертатися до вас за допомогою в психологічний центр.
Стосовно довіри, це дуже особисте. Ну, чого не довіряти? Якщо поки люди не зробили тобі погано, то можна довіряти. Взагалі, я прихильник того, що добро потрібно робити і не думати, що воно повернулося. Так як в житті так складається, що добро зазвичай повертається, але воно повертається не тоді, коли ти щось робиш для того, щоб мені повернулося. І повертається воно від абсолютно не тих людей, кому ти допомагаєш. Стосовно допомоги, потрібно допомагати, тому що це життя і треба робити добро.
А ви вірите в жіночу дружбу?
Жіноча дружба – це дуже глибоке питання. У мене є подруги. У мене є подруги, є хороші знайомі, є люди, з якими ми зустрічаємося дуже рідко, але завжди знайдемо спільні теми для годинних розмов. Тому я вірю в жіночу дружбу.
На сьогодні головні плани Наталії Данилюк.
Головні плани – це не зупинятися, розвиватися, рости. Коли здійснюється одна ціль, планувати наступних 5 і досягати їх.
Угу. Та ж така вольова пані, не дивлячись на вік.
Ну, так.
Ви знаєте, усі, хто є гостями програми «Відверта розмова», я завжди запитую саме складне питання. Що таке щастя?
Щастя – це емоційний момент, коли людині комфортно самій з собою. Для мене щастя – це відчуття, це стан емоційного благополуччя, коли людина переживає більше позитивних емоцій, ніж негативних, має мотивацію та гарні стосунки.
Пані Наталя, я хочу підняти цей келих за вас, за те, щоб усі ті починання, які ви запланували, обов'язково втілилися в життя. Ну і, звісно, миру, злагоди, любові вам і усій вашій великій родині.
Дякую. Дякую. До зустрічі на урочистому відкритті.
Однозначно. Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із засновником психологічного центру Наталією Данилюк. Будьте спокійні, будьте щасливі, ловіть кожну миттєвість життя. До побачення. Хай вам щастить!